День сьогодні особливий для дорослих і дітей. День народження України, всіх вітаємо людей.
З днем народження, країна, наша славна Україна. Ми тебе вітаємо, миру побажаємо. Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну, і її лани, зелений гай, в саду ясну калину.
Вихованці нашого садочка та педагоги присвячують свій таночок Дню Незалежності України.
Від матері маю вроду гарна я, гарна в будь-яку погоду, знаю я. Від батька я маю силу дуже я, маю доленьку щасливу дуже я. Люблю я милий серцю край, зелений ліс, зелений гай. Люблю я рідну батьківщину, співочу Україну. Маю волю, маю мрію, вільна я, маю віру і надію, вірна я. І усе, що мають люди, маю я. Буду жити, пісня буде, знаю я. Люблю я милий серцю край, зелений ліс, зелений гай. Люблю я рідну батьківщину, співочу Україну.
Вихованці та колектив спеціального закладу дошкільної освіти номер сто сорок шість «Вербичка» вітає всіх українців з найважливішим святом нашої батьківщини.